Страх. Страх.
Аб'юз.
Смішно.
Лень.
Здалась.
Вибір.
Страх.
Аб'юз.
Смішно.
Лень.
Здалась.
Вибір. Страх. Аб'юз.
Смішно.
Лень.
Здалась.
Вибір. Страх. Аб'юз.
Смішно.
Лень.
Здалась.
Вибір. Страх. Аб'юз.
Смішно. Здалась.
Вибір.
Страх. Аб'юз. Смішно. Здалась.
Вибір.
Страх. Аб'юз. Смішно. Здалась.
Вибір.
Страх. Аб'юз. Смішно. Здалась.
Вибір. Мрії всі згасли, хоч сумно дуже, провини нашої нема. Всі точно знають, що всім байдуже, несправедливе наше життя. Аб'юз, смішно, лінь, здалась. Вибір. Страх, аб'юз, смішно, лінь, здалась. Вибір.
Знаєте, коли я була дитиною, я була дуже сміливою. Здавалося, що будь-яке безумство мені під силу. Проте потім зі мною сталося реальне життя. І я зрозуміла, що безумство має зворотній бік медалі. Що воно не тільки наповнює життя емоціями, а ще й може призвести до втрат. І страх можливості цих втрат скував мене, обмежив у бажанні мріяти. І, в принципі, таке життя мене цілком влаштовує. Воно розмірене і просте.
Мрії всі згасли, лишився попіл, провини тут її нема. Всім зрозуміло, що ланцюг страху її скував, вибору нема.
Я зустріла свого коханого, коли мені було всього вісімнадцять. Ми були з ним створені один для одного. Він настільки мене оберігає, що коли я збиралася вступати до університету, він впевнив мене, що цього не потрібно робити. Та й навіщо мені взагалі якась там освіта, якщо я можу присвятити всю себе йому? Він так прагне зробити мене ідеальною, що йому інколи доводиться застосовувати силу. Та я не ображаюся, бо я сама винна.
Мрії зав'яли, як взимку роза, провини тут її нема. Всі точно знають, в сітях аб'юза, лиш підкорятися там могла.
Це хтось сміявся зараз наді мною? Та що ж це таке? Я вже й роботу собі непримітну знайшла. І виглядаю вже як сіра маса, щоб ніхто на мене не звертав уваги і не сміявся з мене. Скільки можна? Я більше не витримаю цього.
Мрії всі згасли, бо засудили жорстоким сміхом на все життя.
Я обов'язково колись досягну всіх своїх цілей. А поки я просто чекаю, коли прийде той самий момент. Ну хто, ну хто сказав, що успіху треба досягати важкою працею?
Так, ти збираєшся хоч щось робити?
А, а краще я посплю.
Мрії всі згасли без виконання, провини тут його нема. Всі розуміють, з тяжкою лінню було безбарвне його життя.
А я навіть вже нічого не чекаю. Занадто довго я стукала в одні й ті ж двері. Без результату. І одного разу, після чергової спроби досягти своєї мрії, я розбила свої руки в кров, мені лишилось тільки здатись.
Мрії всі згасли, здаюсь, сказала, провини тут її нема. Всі розуміють, без результату, один лиш вихід пригнічення. Мрії всі згасли, хоч сумно дуже, провини нашої нема. Всі точно знають, що всім байдуже, несправедливе наше життя.
В мене дуже вимоглива мама, і я намагалась слухатись її у всьому, щоб вона і вся сім'я були мною задоволені. І зараз я маю прийняти рішення обрати свою мрію, при цьому піти проти своєї родини і розчарувати їх цим, або відмовитись від всіх своїх бажань і планів, проте залишитися для всіх хорошою дівчинкою.
Обирай, давай, давай, обирай, давай, Мрія прекрасна, але обрати не можу, скажуть, що вина. Та промовчавши, страх не здолавши, я все життя буду змучена. Мрії даремні, не досягти їх, провини тут твоєї нуль. Не зрозуміла, давай душі їх, несправедливе наше життя.
Ну що, ти обрала вже? Мрії даремні.
Мрії даремні.
Давай, вирішуй скоріше. Обирай, обирай.
Обирай, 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 обирай.
Стоп!